Слава Богу, брати та сестри. Прочитаю спочатку декілька віршів. Книга пророка Малахії, перший розділ, з шостого вірша. «Син шанує батька, а раб пана свого. Коли ж я батько ваш, то де ж та пошана, що мені подобає? І коли я пан, то де ж та повага до мене, говорить Господь Саваот до вас, священники, що зневажаєте, священники, що зневажаєте ім'я моє. А ви питаєте, чим же ми зневажаємо ім'я Твоє? Ось ви приносите нечистий хліб на мій жертовник, та ще й питаєте, як ми зневажаємо тебе? А ось тим, що говорите, трапезу Господню не потрібно поважати. І коли ви приносите на жертву сліпе, то хіба це не є зло? Або коли ви приносите кульгаве, то хіба це не є погано? Ось принеси це твоєму князеві, то чи буде воно йому приємне? Чи прийме він від тебе лас... чи прийме він тебе ласкаво, говорить Господь Саваот. Тому благайте Бога, щоб він вас помилував, бо коли таке буде виходити з рук ваших, то чи ж може він вас ласкаво приймати, говорить Господь Саваот. Ось цей уривок, думаю, ми знаємо його, цю частину пророцтва, слів Ісусових, слів нашого Господа. І ось він говорить через Малахію, і ці слова більше стосуються саме священників, саме тих, хто служить при храмі, служить у храмі, не, не до всього народу, але більше до священників. І зазвичай, коли ми читаємо Старий Завіт, історії, які там траплялися, ми намагаємося такі, знаєте, паралелі знайти з нашим сьогоденням, з нашою сьогоднішньою церквою. І що я хотів би звернути увагу, це те, які, що не подобалось Богу. Вони служили, вони виконували деяку, деяку свою роботу, вони, ну, священники, виконували, можна сказати, по букві, тобто по деякому алгоритму. Вони робили це, але потім Малахія їм приносить оце слово і говорить, що Господь не хотів би так, щоб це було. Господь не хотів би так. І, і, він, і він конкретно вказує, в чому причина.
Я не хочу, коли ви зневажливо це робите. В чому проявлялася зневага? В тому, що вони приходили, приносили на, на, на жертву щось, е, щось таке, знаєте, останнього гатунку. Дещо найкраще е, вони десь забирали, а все таке, що вже не мало вигляду, не мало, можливо, такого смаку, запаху, вони, вони віддавали те, то на жертву. І, і Господь, бачить, бачачи ось це, Він говорить, це є проблема у вас. Коли ви підходите до служіння з такою жертвою, вона не є приємна мені. Це, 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 це не, тут немає пошани. І ось в найпершому вірші, ось цьому шостому, він говорить, коли ж я батько ваш, де ж та пошана, що мені подобає, коли я пан, то де ж та повага до, до мене? В російському перекладі там використовується таке слово благоговіння. Тобто благоговіння. Де ж це благоговіння, коли ви приступаєте служити, його немає. Знаєте, я так роздумав, коли воно зникло в них, можливо, з часом десь, можливо, їхні серця, вони на початку ну, мали таких, були в правильному стані, але пізніше, коли це перетворилось на таку рутину, вони десь почали бачити, що можна зробити якось для себе краще, для Господа вже можна ось так. Так, але, але все виконували, те, що ну, алгоритм прийшов, взяв цю жертву, ну, зробив всі необхідні ці, ці кроки, і Господь говорить, це не є приємно мені, ви приходите без пошани. І ось сьогодні хотів би е, декілька таких, можливо, думок про те, що коли ми підходимо до Господа, коли ми служимо Господу, коли ми просто навіть в своїх молитвах чи, чи проживаємо життя, десь говоримо про Господа, то ми маємо це робити з благоговінням. Я ще прочитаю одне відоме місце, яке е, мені подобається цей опис, е, який побачив Ісая колись. Е, Ісаї було показано е, Господа. Шостий е, розділ книга пророка Ісаї з першого вірша і по сьомий. В році, коли цар Озія помер, бачив я Господа на високому і піднесеному престолі, а краї ризи його наповнювали храм. Навколо нього стояли серафими, а кожен мав по шість крил, двома закривав кожен лице своє, двома закривав свої ноги, а двома літав. І покликували вони один до одного.
один до одного: «Свят, свят, свят Господь Саваот, вся земля повна слави Його». І хиталися підвалини, і пороги від голосного поклику їхнього, а будинок наповнився димом. І промовив я тоді: горе мені, погибель моя, бо я людина з нечистими устами і живу між людьми з нечистими устами, а це ж очі мої бачили Господа сил небесних. На це прилетів до мене один серафим із розпаленим вугіллям у руці, якого взяв кліщами з жертовника, і приторкнувся він ним до моїх уст, та й промовив: приторкнулося це до твоїх уст, і взята від тебе беззаконність твоя, і з гріха твого ти очищений. Подобається цей мені уривок, тому що він е, показує деяку таку велич, наскільки є величний Господь, наскільки він е, відрізняється від, від нас, людей, наскільки е, йому служать. Ось ці, тут особливо тут пропис, описуються ці істоти, серафими, які мали по шість крил, і вони, написано, дуже близько біля нього були, і вони служили Господу дуже близько біля престолу його. І як вони вели себе в присутності Господа? Написано, що вони без перестанку покликували: «Свят, свят, свят Господь Саваоф». Тобто з їхніх уст без перестанку лилася ось ця пісня, якою вони прославляли, якою вони підкреслювали величність слави Господньої. І ще цікаво те, як вони, як вони себе прикривали. Двома закривали своє обличчя, двома закривали свої ноги. Я читав деякі коментарі, коментатори говорять, що закрити обличчя своє – це як ознака поваги до слави Господньої, а закрити ноги свої – це як ознака смиріння. Але менше з тим, вони вели себе так, знаєте, з такою великою, великою повагою до, до Господа, тому що вони були дуже близько до Нього. І по-іншому, певно, по-іншому там неможливо бути. І я хотів би, щоб ми зараз, знаєте, уявили цю картину, коли величний Господь, Він сидить на престолі. Тут навіть написано, що коли вони співали, хиталися підвалини, пороги від голосного поклику їхнього. І ось Ісая побачив це, йому було це показано, Ісая це записав, і тепер і ми самі можемо це десь уявити трошки в своїй уяві, можливо, недосконалій, але, але зрозуміти це. І потім Ісая через деякий час до нього до нього приходять думки, він усвідомлює свою гріховність. Коли він почав знаходитися ось так близько до Господа, коли він в цій картині, якби в неї увійшов, він зрозумів, він дещо переосмислив, він говорить: горе мені, тому що я людина з нечистими устами. І хочу звернути увагу, що це говорить Ісая, це говорить пророк Господній, це говорить той, через якого Господь вже говорив раніше. Тобто Господь уже з ним був, ну, досить близьким, але прийшовши в таку присутність Господа, він ще якби ближче, ще краще розуміє свою гріховність. І так, ну, таким чином, якби тут показано ось це е, перебування в, в славі Господній, перебування е, біля Господа, біля престола Його. І знаєте, е, ми часто теж бажаємо присутності Господньої. Ми в наших псалмах, е, бувають навіть такі псалми, де ми, де ми просимо про це, де ми е, повторюємо ці слова. Ми говоримо: Господь, прийди, ми хочемо бути в Твоїй присутності, ми хочемо, щоб Ти торкався нас. І ось основна думка це в тому, що коли ми ось так наближаємося до Господа, коли ми Йому служимо, коли ми е, доторкаємося десь ближче, знаєте, до Господа, то нам самим потрібно перебувати в благоговінні, нам самим потрібно перебувати в пошані. Це може проявлятися, звісно, не тільки в таких видимих речах, коли ми якби одягнуті відповідно, коли ми навіть наше тіло, воно приймає, ну, таку нормальну позу. Бо це я до чого кажу, інколи буває, пам'ятаю такі відео на Ютубі, де е, проповідники, е, наче гарну проповідь говорять, потім вони моляться, і проповідник стоїть ось так от руку в кишеню і молиться, і, і мені здається, що це неповага. Це неповага до Господа. Так, це такий жест, якби, можливо, рука замерзла і хочеться погріти. Але, в принципі, дивлячись на те, як вели себе серафими, вони, вони закривали обличчя своє, вони закривали ноги свої, вони перебували в, в такому, в такому стані завжди такої безперервної поваги до Господа. І це якби Це якби і нам прообраз того, як, як і себе вести десь в присутності Господній, десь у храмі Господньому. І, і не тільки, знаєте, такі видимі, але що найбільш важливо, це те, з яким серцем ми приходимо. Коли серце, воно, воно смиренне, воно упокорене, воно намагається наблизитися до Господа, то Господь таких людей, Він більше помічає. Згадаємо, як молилися у храмі, коли Ісус наводив цей, цей приклад, молилися у храмі дві людини. І один молився, перераховуючи те, що він робить для Господа, а інший упокорив своє серце і, і говорив: Господь, прости. І ось Господь дивиться на тих, хто в такому впокореному серці, і, і до них ближче торкається. І саме е, цих людей він, він якби бачить, він відповідає на їх молитви. Згадаємо також, як Корей, Датан та Авірон, коли, е, пам'ятаєте цю історію, коли вони повстали проти Мойсея, казали, чому тільки ти можеш служити Господу, ми, ми теж можемо, ми теж хочемо. І коли вони в такій дерзості, вони пішли служити, це закінчилось тим, що вони, вони загинули всі. Тому що хотіли служити, але, знаєте, з таким гордим серцем, з, з, з дерзостю. І Господь таке не приймає. Ще одне місце, книга Вихід, дев'ятнадцятий розділ, дванадцять тринадцять. «І зробиш границю для народу навколо, говорячи, стережіться, щоб не йшли ви на гору, і не доторкалися до її краю. Усякий, хто доторкнеться до гори, конче буде забитий». Це слова, які говорилися до, до Мойсея перед тим, як Господь дав десять заповідей, він наказав освятити народ, і потім вогонь, хмара, ось це супроводжувало це Боже явлення на тій горі. І Господь сказав, нехай народ, він не підходить до гори, тому що там присутність Господа, і, і не кожен достойний може, може підійти туди. Знаєте, брати та сестри, Бог, Він, він, він є великий Господь, Він є величний Господь. Це Ісая тут показав. Разом з тим, Господь є любов, і дійсно Бог, Він не карає так відразу, якщо десь немає проявлення цієї поваги. Але, тим не менше, коли ми служимо Господу, коли ми знаходимося в Його присутності, коли ми співаємо Йому псалми, такі хвалебні псалми, коли ми ем, просимо, щоб Господи, будь серед нас, то й нам потрібно е, намагатися своє серце е, приводити до такого благоговійного стану, щоб нам з повагою е, підходити до служіння, з повагою приходити е, до церкви, з повагою навіть в своїх молитвах домашніх, е, коли ми, можливо, читаємо слово на вечір, і часто це буває, знаєте, прочитали, закрили, нічого не зрозуміли, швиденько там пару хвилин помолитися. І я от собі інколи задумуюсь, чи ця молитва, вона, чи ця молитва, вона є корисна. Бо Господь хотів би, знаєте, щоб ми, коли приходимо до Нього, щоб ми це робили з пошаною і з благоговінням. Нехай така думка залишиться для нас, що коли ми торкаємося до Господа, то хай торкається, хай, хай ми це робимо з великою пошаною, як і робили ці серафими. І хотілося б так, можливо, помолитися про це, про нашу церкву, коли ми служимо, щоб Господь, Він торкався нас.